Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Італії, чвертьфінальний матч. Мілан у себе вдома на Джузеппе Меацца команда приймала римську Рому. три один. Мілан перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три три, стартова розстановка Мілана, Майк Міньян у воротах, Таморі Павлович, пара центральних захисників, Тео Ернандес, Кайл Вокер. По флангах Фофана, Муса, Рейндерс, трійка півзахисників. Темі Абрахам, Хіменес, Крістіан Пулішич у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Мілана. Римська Рома три п'ять два. Стартова розстановка Роми. Свілар у воротах, Мац Гуммельс, Зекі Челік, Діка. Трійка захисників. Піцилі, Леандро Паредес, Кане. Трійка півзахисників. Салемакерс, Ангеліні латералі. Ердор Шомуродов, Пауло Дібала у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Друзі, а тепер давайте про сам матч говорити. Ну що ж, Мілан ем, заволоділа, м, заволоділа команда Консейсао ініціативи на старті матчу. Мілан активніше розпочав цей матч і вдається Мілану вже на шістнадцятій хвилині матчу. Рахунок матчу відкритий. Така затяжна атака. Дальній удар. Е, Там спочатку був дальній удар. Ем, Рейндерс, якщо не помиляюсь, е, пробивав. Е, Відбивав удар перед собою. Добивання. Тео з лівого флангу виконує подачу. Темі Абрахам б'є головою. Гол! Темі Абрахам. Не святкує цей м'яч Темі Абрахам. Він, до речі, нагадаю, що грав за Рому. Ну, в принципі, він зараз і належить ще Ромі. Ось, тому така спокійна реакція Темі Абрахама. А Мілан забиває. Ну, Рома не знітилася, у Роми також пішли свої непогані атаки. Ось пригадується удар Піцилі, наприклад, в поперечку. Ще пригадується дальній удар Пауло Дібали, коли Майк Міньян вступав в гру. Тобто у Роми такі непогані атаки пішли, але забиває Мілан прямо перед самісінькою перервою. Міланці проводять контратаку Тео! Тео Ернандес опиняється в центрі поля. Тео! Уходить від Пауло Дібали! Віддає розрізаючий передачу на Темі Абрахама. Той виходить один на один з вратарем, б'є Темі, гол! Гол! І це два нуль! І знову спокійна реакція Темі Абрахама. Темі оформлює дубль.
У ворота Роми. І рахунок стає у матчі два нуль на користь Мілана, так і перший тайм де й завершиться. У другому таймі у Мілана вийде Хіменес, Рафа Леао, Жоао Фелікс та Соціл. Вийдуть у Мілана Лоренцо Пелегріні, Артем Довбик, Нельсон Ель-Шарі та Рейндж. Та Ренш вийдуть у Роми на другу сорок п'яту хвилинку. Мілан і другий там непогано розпочинає. Вже на сорок дев'ятій хвилині Мілан створює момент після кутового. Свілар гру вступав, і справді. Ось. Але в кінці кінців Рома не знітилася і один м'яч відквитала. п'ятдесят четверта хвилина матчу. Рома дуже здорово атакує. Пауло Дібала підключає Анхеліні. Анхеліні виконує простріл. Рикошет від захисника Мілана. М'яч долітає до Артема Довбика, який на дальній стійці замикає цю подачу. Гол! Гол Артем Довбик! Забиває гол українець і відквитав один м'яч нападник римської Роми. два один! Друзі, два один! Артем Довбик забиває дуже важливий м'яч для Роми. Але все-таки, друзі, у Роми були шанси. У Роми були дуже хороші нагоди для того, щоб рахунок у матчі зрівнювати. Але забиває Мілан. Алекс Хіменес одним пасом розрізає захист Роми. Жоао Фелікс! Жоао Фелікс виходить один на один зі Свілером. Жоао Фелікс перекидає Свілера. Гол! Жоао Фелікс! Жоао Фелікс забиває свій дебютний м'яч за Мілан. три один. Португалець ставить крапку у цьому протистоянні. Жоао Фелікс! Жоао Фелікс! Футболіст Челсі, який зараз орендований у Мілана, забиває дуже красивий м'яч. Як же красивий Жоао Фелікс, так знаєте, парашутиком, знаєте, ось так прикидає Свілера. Так, знаєте, красиво. І в кінці кінців Мілан перемагає. Перемагає Мілан. Якщо зараз будемо, друзі, дивитися статистику, то, в принципі, такий футбол доволі таки рівний. тринадцять дев'ятнадцять. Це в нас статистика ударів по воротах, перевага у Роми сім шість за ударами в площину. Також перевага у римського гранда п'ятдесят один на сорок дев'ять контролю краще у Мілана. За кутовими також була перевага у Роми. За гольовими нагодами три три. Три гольові нагоди у Мілана. Одна гольова нагода упущена, три гольові нагоди було у Роми і дві гольові нагоди упущено. три три за гольовими нагодами і два один за упущеними шансами. Рома більше гольових шансів упустила. чотириста дев'яносто одна передача у Мілана, чотириста тридцять п'ять з них були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач у Мілана, у Роми чотириста сімдесят дві передачі, чотириста дев'ятнадцять з них було точними, також вісім відсотків точність передач у Роми складає. Ну і подивіться ще три один за офсайдами. Друзі, якщо подивимося так по ударах ще пройтись, то Мілана з тринадцяти ударів шість ударів в площину воріт, три удари повз ворота. Ще було влучення там в каркас воріт і чотири удари заблоковані. Роми з дев'ятнадцяти ударів сім ударів в площину, сім повз ворота, одне влучення в каркас воріт, п'ять ударів заблоковано. Було по успішних відборах дев'ять вісім, трішки їх було більше у Роми, але п'ятдесят сім відсотків успішності у Мілана, п'ятдесят у Роми. шість три за сейвами, двадцять два двадцять по винісі м'яча, чотири шість за перехопленнями, ну і десять дев'ять за порушеннями правилами. Одна жовта картка у Роми. Найкращий футболіст цього матчу я оберу Тео Ернандеса. Тео, який віддав дві гольові передачі. І, в принципі, француз дуже хороший матч сьогодні провів. Да, Темі Абрахам оформив дубль. Жоао Фелікс, Кайл Вокер також хороший матч провів за Мілан, Хіменес. Але все-таки, друзі, оберу, ну, все-таки, все-таки, друзі, я все-таки Тео. Все-таки Тео Ернандеса. Я обираю найкращого футболіста матчу. Якщо, друзі, підводити підсумок цього матчу, в принципі, рівний був футбол і все могло повернутися в будь-який бік. Ну, Мілан просто краще реалізував свої шанси. У Роми було... У Роми також були шанси, але тільки один забитий м'яч, і у Роми Мілана три. Мілан просто краще свої нагоди реалізував. Але в будь-якому випадку, в принципі, Рома... Ну, не, не було, не було футбол. І справді команда Клоді Раньєрі показала. Браво Мілан, браво Рома. Дуже хороший, справді, чвертьфінальний матч Кубку Італії ми з вами, друзі, побачили. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб ви усі були щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі! Усім нових зустрічей!